Grow A Garden в Майнкрафті. Якщо я зараз вам розкажу, як ми готувались к обновці нашому Grow A Garden. Ну, а ми поїхали. Ну, я вам розкажу все вже коли ми будемо готуватися. Так, друзі, щоб ви знали, щоб нам треба зібрати предмет. Предмет у нас це є така тиква, що світиться. Я не пам'ятаю, як буде там, як вона добре називається. Ну, її можна купити або купити, або скрафтити. Ну, як ви видите, я зараз просто сижу, щоб не збирати гроші. Ну, ми будемо збирати. Я як я люблю для вас сказати, ми до вас вернемося. Щоб ви знали, нам треба збирати отакі от ліхтарі. Якщо я вам кажу, я просто озвучую, тому що я тут знімав без голосу. Тому що той ролик я знав, що вийде довгим, тому я вирішив зняти просто так. Ну, а я зараз продам і скажу, скільки я зробив. Друзі, скільки ми грошей зробили. І поки, певно, побіжу. Ну, видите, що я поки біжу. Я зараз якраз, якщо ви видите, то я біжу, щоб купити от такі от. А скільки вони коштують? Я от тут шукаю, скільки вони коштують. Тому що щось не вижу цінника. То я кажу, коли грав. І зараз я буду писати йому. От так от.
Gaming Boom.
І все буде ціна на тикву. Ну, зараз я просто тупо чекаю, коли він мені напише. А тут я увидів комбайн. Мені стало інтересно, що вроді все.
Maxtar 20 каже яку.
Геймінг Бумфеміл каже Ліхтон.
Тут я почав тупо кататись, поки чекаю, поки він напише. І якраз та він мене увидив. Все, bye-bye! Як я казав. Поприкалувались та й годі, як говориться. Ціна.
Геймінг Бум.
І та, в той момент він назад відвіз. Жалко. Так, то б ще покатались би. Ну, коротше, далі я виключу запись. І буду купляти. Куплю на ті гроші всі ті от тикви. Наскільки мені хватить. І вам покажу. А тут я вже дізнався, скільки коштує тиква. Ну, і заплатив за неї. І заодно, я думаю, що я вам, можливо, якщо то зараз той момент, я вам покажу, що нам треба зробити, щоб перейти на новий той от, щоб провелась обновка. Для обнови нам назбирати тих от гарбузів, тих гарбузів треба назбирати кучу штук. А так, як я їх назбирав, а їх треба наповнити цілу бочку, яка має бути от-от, якщо я не помиляюсь. Так. Тут я маю наповнити, має бути заповнити всю ту бочку тими тиквами. Ну, а так, то я беру та й продовжую збирати, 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 та й Хто може ще дізнатися, що от такі от то не треба було ламати, а просто клікати. В деякі моменти я не знаю, яким я мушу себе чуєте, щоб зрозуміти, що я неправильно то все робив весь час. Ну, а зараз я просто збираю гроші. Так, щоб потім продати. Тут, коротше, нічого нового ж такого. Та я знов зламав пелюсток. Такий от я тупий. Ну, а за той час ми посадимо то, що я, можна сказати, немножко схитрив. От ми і посадимо. А так більше я більше нічого не робив, я просто чекав, поки все виросте, і збирав їх заново. Ну, зустрінемося тоді, коли вже ми не збираємо всі тикви. А також, друзі, крім того, що їх можна купляти, їх ще можна скрафтити. Ну, для того нам потрібні тикви, ножниці і факела. Ну, з факелів у нас проблем взагалі нема. А от насчет ножниць, для того треба желізо. Тому я зараз якраз відправився за желізом. Тому видите зараз, що я в шахті. Ну, я шукаю желізко. Для того я заодно ще вугілля добуваю по боку, бо треба на чомусь переплавити. Ну, я покажу, коли нам вже вийде, точніше, як ми вже будемо їх. Але в мене тут появилась нова ідея. Щоб не шукати нову шахту, я вилажу шахту, яка в нас тут, і йду дуже далеко, щоб знайти прості шахти, і там ще добути желізо.
Мені здається, що коли я іменно шукав, що я добуду нормальне желізо. І мені здається, що зараз, можливо, увидите, що мені так і вийшло. Ну, не з першого разу. Ну, а я вже вам покажу кадри, коли вже, можливо, знайду желізка. І, можливо, навіть не прийдеться відрізати. Тому що я не пам'ятаю цей момент і прийдеться. До побачення, друзі. Скоро увидимося. Якщо що, зараз певно, що буде екран Maxtar, що він там робить. То крім того, що він мене шукає, тому що якщо я з ним писав, ну я це не зазняв, тому що в мене в той момент була виключена запись ролика. Тому я буду нього попрошу, він мені скинув свої кадри. Ну, що. Мовчав, мовчав я. Тут я знайшов тросник, биків, коровів. Ну, а я вам зараз покажу кадри з його камери. Так, друзі, якщо він так і мені той кусок не скинув, тому в ролику ви не видите того куска. Печалька, ну нічого страшного. Йому просто не вийшло щось скинути. Ну, якщо ви їсте, вам смачного і файного перегляду. Погнали! Що, друзі, я вже знайшов желізо, якщо ви видите. А що це зараз я говорю? Не як студія, а я от говорю так, без озвучки. То зараз я говорю, коли грав. Я нарешті знайшов желізо, я вже написав Макстарові. Я таки забув, скільки я желіза добув. 6 желіза. Нам хватить якраз на ножниці. Я вже, певно, буду потихеньку вертатись.
Тому увидимося ми вже на фермі. Так, друзі, тут я вже вернувся. І зараз беру, заходжу на свою територію, крафчу пічку і сижу, переробляю желізко. І якраз я, певно, буду просити в нього, якщо це той.
Maxtar 20 спить у ліжку. Щоб швидко перейти.
Якраз буду в нього просити, щоб він мені дав свої тикви.
Maxtar 20 спить у ліжку. Щоб швидко перейти до
Ну, перед я якраз виведу той от.
Геймінг.
На-на. А тут я просто веселюсь, тому що тут класний музончик. Поки чекаю, поки він мені дає тикву. Та, і ми якщо спалили його ничку. Він щось дуже довго думає.
Макстар 20 каже окей.
О, я якраз вже біжу, щоб взяти факела і піти крафтити ті от тикви. Ну, і зараз я біжу забирати желізо і робити ліхтарі з арбузів. Прийшов, щоб забрати желізко, скрафтити з них ножниці і спокійно піти вирізати тикви. От таким от способом ламати.
І крафтити гарбузовий ліхтар. Ну, а ми зараз увидите вже, коли я то все вже зроблю. От тут я запутався в інвентарі. Ладно, зустрінемося вже тоді, коли вже то дороблю. Так, ну що, друзі? Ми заповнили тут бочку. І в наступній серії вже вийде обнова. Ну, що? Інтересно, ви будете чекати обнову? Якщо що, вже вийшла там та серія, якраз я записував ту серію, коли вже вийде Grow A Garden. Якраз в той день, якраз я зараз йду її монтувати. А ту серію вийде, тому що через ламання кісток. Якраз після Grow A Garden вийде ламання кісток. Або історія землі. Або історія землі, щось того. Ну, що, всім па-па!